Через необхідність усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. Як повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов, працівники районних органів поліції Полтавщини минулої доби перевірили близько 350 транспортних засобів та 3155 осіб. Одну особу перевіряють на причетність до співпраці з ворогом. Правоохоронці закликають громадян відповідально ставитися до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які виконують покладені на них службові обов'язки, та оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб. Поліціянти вдячні громадянам за розуміння та співпрацю.